Коли ми знаходимося поруч з якоюсь людиною, в якої сильні емоції, страху, гніву, агресії, образи, ми починаємо автоматично їх зчитувати. Наш мозок автоматично зчитує цей стан. І відбувається таке емоційне зараження, така дзеркальна реакція. Якщо подивитися на це з точки зору нейропсихології, психології і давайте візьмемо езотерики, чому це відбувається? З точки зору нейропсихології в нас є особливі такі клітини, дзеркальні клітини нашого мозку. І вони активуються не тільки тоді, коли ми щось робимо, але й тоді, коли ми спостерігаємо за іншою людиною, яка щось робить. Так ось, якщо поруч з нами хтось дуже сильно тривожиться, наш мозок автоматично починає віддзеркалювати його стан. З точки зору езотерики можна сказати, що є якісь енергетичні потоки, енергетичні поля, і ми з такою людиною знаходимося в одному полі. І у людини піднімається хвиля оцих емоцій, і ця хвиля ніби нас накриває. Але накриє вона нас тільки в тому випадку, якщо в нас є такі собі гачки, і ми, знову ж таки, віддзеркалимо цей стан. Тобто є щось таке, що буде в нас активуватися тоді, коли це щось потребує нашої уваги і зцілення. Ну і з точки зору психології, якщо, к приміру, людина в ресурсі, тобто поруч зі мною людина, яку накрило емоціями, але я в ресурсі, у мене є внутрішня опора, ясність ситуації, ясність спостереження себе і взагалі внутрішні сили, то тоді я не буду пропускати в себе. Якщо ж цього у мене нічого немає, то її емоції цієї людини в мене пройдуть без фільтрів. Ніби в мене немає ніякої фільтрації, немає ніякого, скажімо так, захисту. І якщо я в балансі, я тоді розумію, що це цієї людини, її емоції, її думки, її стан. А це мій стан. І тільки я вибираю приймати собі цю хвилю її чи не приймати.